І всім привіт. Надіюсь, на даний момент я все-таки вирішив свою проблему з цими постійними настройками графіка, що вони постійно в мене спадали. Подивимося, як буде далі. Чого вас тривожу? Хочу сьогоднішній день розібрати, тому що сьогодні він був доволі такий важкуватий, получив два безубитка і стоп. В принципі, ні по одній з позицій не можу сказати, що вона для мене була поганою. І давайте я все-таки почну саме з гірчика, там я досить швидко відлетів по безубитку, і, в принципі, після чого моя ідея шортів взагалі вона була інвалідована. Давайте, якщо дивитися на старший таймфрейм. Бачимо, що ми все-таки пробули в даній такі от акумуляції, да, після чого ми без якоїсь явної маніпуляції отримуємо цю дистрибуцію в шорт і знімаємо з собою певну кількість ліквідності. Поки що для мене це нічого не говорило про потенційний, так, розворот в лонг, того я був на стороні шортів, поки мені не докажуть обратно. Давайте відмотаємо на відкриття франкфуртської сесії. Що я для себе бачу? Та все просто бачу, що ціна все-таки лиється в шорт, і я, ну, в принципі, не хочу її розвертати в даний момент, тому що для мене ще є актуальна оця тенденція, да, після цього order flow зразу якоїсь реакції на дане зняття ми не побачили. Плюс, як додатковий фактор, були дані іквали в даній зоні. Єдине, що мене могло потенційно розвернути, від чого це сталося, це була дана 4-годинна зона. Да? Бачимо, постфактум ми від неї отримали реакцію. Я для себе вважав, що якщо ми будемо потенційно коректуватися вверх до даного імбалансу і так далі, то це буде тільки через дану 4-годинну зону. І, в принципі, на той момент хотів працювати в шорт, поки мені не докажуть обратно. Бачимо, що на момент відкриття франкфуртської сесії Азія вже пробувала там працювати сама собою, давала якісь там шортові намьоки, хоча в загальному сама Азія була досить лонговою. І бачимо, після того, як Франкфурт зробив маніпуляцію ще раз з даним азійським хаєм, мною було прийнято рішення працювати в шорт, після того, що як була сформована дана зона, там, плюс-мінус моя марка там нажимала на позицію в цій зоні, не буду точно зараз згадувати. І таргетом моїм виступали дані іквели з безубитком, як я вже говорив, на даній 4 годинній зоні. І постфактум бачимо, що ціна досить швидко приходить в дану зону.
У мене позиція переводиться в безубиток, і я по цьому безубитку відлітаю. І, в принципі, після тесту даної зони моя шортова ідея вже була повністю інвалідована. Таким був гірчик. Постфактум я ще хотів розглядати вже після того, як ми отримали реакцію даної зони, сформували нову зону в лонг тут, і постфактум була сформована, давайте зараз відмотаю, була сформована зона отут, якщо придивитися, да, у мене тут був ще один годинний імп, від якого я хотів локально попрацювати в перелой, того що пам'ятаємо, що є ця зона, яка могла бути потенційною точкою синхронізації всього цього шорта, який був до цього. Тому єдиним моїм таргетом міг виступати тільки саме перехай локальний, тобі ж хай сесії. Після того, як ми приходимо в прийню сесію, підзнімаємо внутрішню ліквідність в даному імбалансі, інвертуємо першу проблемну зону. Хотів набрати позицію на тесті даного імба. Понятно, що стоп мій був за дану маніпуляцію, і таргет там був фіксованих 1,5R. Але бачимо, що просто теста імбалансу в мене не відбулося. Точніше, в мене на брокері його не було. І ціна благополучно там дійшла до мого таргета. В принципі, ідея була відпрацьована тільки без моєї участі. Таким був сьогодні герчик. Давайте зразу перейдемо до євро. Досить тяжкий день. Пересиджував всю цю гармошку. Напевно, що якби слідкував за чартом більш постійно, то не знаю, скільки разів би мене захопило серце з таким price action ом. Хоча постфактум він виглядає досить лонгово і на даний момент. Якщо звернутися до старшого таймфрейму, що ми тут можемо побачити? Що ми отримуємо реакцію на дане зняття, да, і ми приходимо в іншу зворотню точку. Після чого ми в п'ятницю в Non-Farm получаємо тут ще один resweep, вилітаємо в лонг, інвертуємо перше проблемну і так далі. Більш цікаво це все, звичайно, виглядало з годинного і 4-годинного таймфрейма, понятне діло, що ми ще тут бачимо в Нью-Йорку отримали цей resweep. Якщо звернутися до 4-годинного таймфрейма, ми тестимо нову 4-годинну зону і даємо реакцію вверх, що говорило для мене про те, що сьогодні для мене будуть актуальні тільки лонги. І єдиною зоною, за яку я міг зацепитися, це, зрозуміло, був азійський лой з таргетами там сюди. І моїм основним таргетом був саме цей перехай. Першу позицію я набирав через SMT. Dixie зняв даний лой, після чого, так, секунду.
Тут в мене SMT, тобі ж DXY зняв азійський хай. Я цьому SMT повірив. Бачимо агресивний злом, мінорний злом структури, формування LTF POI в мою сторону. І від цієї POI, в принципі, я здійснював свою позицію з таргетами, там, понятно, в перехай. І я получаю тут стоп, після чого? Після цього стопа моя ідея, звісно, що вона не інвалідується, вона тільки підкріпляється цим ресвіпом, по факту. Інвертування першої проблемної зони, і я по факту від даного IFVG відкривав свою другу позицію, яку тримав там біля 5-6 годин, яка все одно в результаті закінчилась безубитком. Тримав я її ось сюди. Бачимо, що ціна дає досить хорошу лонгову реакцію. Тут причин для мене переводити в безубиток не було, того що з мого бачення ми тут не чіпали ніяких FTA глобальних. Да? Цей тест я, грубо кажучи, пересидів після того, як ми вже знімаємо дані хаї. Зрозуміло, що ця зона для мене була та, від якої ми можемо отримати реакцію, і в мене позиція переводилась після того вже в безубиток. В принципі, можна було зафіксити тут собі 4 RR і ні про що не думати. Чуть пожадничав, грубо кажучи, сидів весь цей час. Після того в мене було формування ще одної M3, M3 моделі. Я би, в принципі, якби слідкував за чартом, переводив би стоп сюди по своїм правилам, із-за того, що в мене формування нової зони, нової LTF, інвалідації всього цього лонгового руху. Не дивився за чартом, тому, в принципі, і не привів. Наблюдав за всім цим мероприятием, грубо кажучи, вже коли ціна підходила до моєї зони безубитку, тому що там стоп цей пересувати не бачив сенсу. І мене тут благополучно ще й спредом вибиває в безубиток. Такі були позиції. Бачимо, що по факту так нічого і не помінялося, ціна і далі забивається в цьому боковику. Я надію, що це все-таки буде формування Daily імба, і ми все-таки через цей Daily Imp будемо продовжувати цей лонговий сценарій, тільки з нюансів є те, що ми впираємося тут в денну зону, тобто єдиним таргетом може виступати саме тест даної денної зони. З годинного таймфрейма це виглядає непогано, да? У нас є оця, знову ж таки, консолідація, і хотілося б побачити саме винос ліквідності по нижню сторону і вже дистрибуцію в зону кудись, в зону денного імба. Такий сьогодні був день.
Не досить поганий, але і особо нічим хорошим він для мене не закінчився. Все, тоді всім дякую за увагу і думаю, зустрінемося в наступних відео.